Перший історико-краєзнавчий квест пройшов у Кропивницькому. Його учасники – школярі восьмих-одинадцятих класів. Організатори квесту – комплекс «Школа мистецтв» та Мала академія наук учнівської молоді. У такий спосіб залучають молодь до активних форм краєзнавчо-пошукової роботи. Команди змагалися на восьми локаціях. Як це було, бачила Ольга Склярук.
Останні приготування та консультації перед початком квесту, і команди стартують з різницею у десять хвилин. До участі у ньому відібрали сім команд із районів, розповідають організатори.
На відбірковий етап нам було подано дев'ятнадцять команд. Ці команди, дев'ятнадцять заявок від різних навчальних закладів області. Команди підготували презентації свого району, міста з історико такою географічною цікавинкою і з краєзнавчого аспекту. І члени журі відібрали дев'ять команд, які запросили на очний етап. Але, на жаль, сьогодні до нас приїхало лише сім команд.
Перша локація квесту – пам'ятник Винниченку. Тут учасників зустрічають волонтери із запитаннями. Учні мають відповісти на п'ять таких, що стосуються нашого відомого земляка.
Які два політичні супротивники Винниченка були увінчені на цій площі раніше?
На відповіді разом із перебуванням на локації дається десять хвилин. Потім групи прямують на наступні завдання. Далі маршрут квесту пролягає повз пам'ятник Тарасу Шевченку та бібліотеку Чижевського. Питання для учасників готували викладачі Малої академії наук.
Питання, які розробили члени журі, охоплюють історію Кіровоградського регіону, не тільки міста Кіровограда. Зрозуміло, що в квесті беруть участь команди із різних районів, і ми намагалися зробити ці питання таким чином, щоб учні старшої школи мали можливість на них, на них відповісти. Локації висвітлюють історію.
Це одна локація – майданчик поряд із краєзнавчим музеєм. Тут учасників питали, яким народам належали кам'яні скульптури скіфських баб і що вони символізують. Говорили й про зміни назв обласного центру і в які роки це відбувалося.
Капітан команди повинен встановити логічний ряд з поданих йому карток.
Тепер час демонструвати свої знання з мистецтва. Місце для п'ятої локації розмістили в галереї «Єлисаветград». Спочатку визначають стилі та напрямки живопису. Далі наступне запитання.
Перед вами карта. Роздивіться її уважно і слухаємо питання. Чому на старій карті Єлисаветградського повіту немає міста Олександрія? Час пішов.
Тому що в минулі часи була інша назва.
На жаль, відповідь невірна, тому що на той час Олександрія входила до Київської губернії, а на карті представлена Херсонська губернія.
Потому серед колекції фотоапаратів школярі мають знайти той, завдяки якому створювали три де об'ємні зображення, і визначити емоційний стан художника під час роботи.
Натхнення будеш казати. Натхнення кажи. Натхнення.
Тепер час розім'ятися і продемонструвати фізичну підготовку. Естафету підготували на подвір'ї шостої школи, і її проходять усі учасники групи.
Всього у квесті групи пройшли вісім локацій і фінішували в педуніверситеті.
Для Малої академії наук це нова форма роботи. Вона хоче відійти від традиційної, можливо, роботи наукового пошуку, оприявлення виключно через написання наукових робіт до ігрової, пізнавальної і водночас повчальної такої діяльності.
За набраними балами перемогу здобула команда зі Знам'янки. Другими стали олександрівські школярі, а третє місце розділили Новомиргород та Кіровоградський район. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.